Наскільки реально вистачить даної системи? Включив все, включив все світло. Холодильник увімкнений. Працює котел на опалення. Працює світло тут. Працює витяжка в ванні. Працює телевізор. Працює сушка. Вона бере тільки двісті двадцять ват. Світло кругом, все бачимо, мережі нема. Це ми роздаємо через вилка-вилка. Світло там, все бачили. Ідемо міряти нашим фнірсиком, скільки буде зараз споживання. Ось таке зараз споживання квартири, бачите? І він навіть не продувається. Це йому легесенько. Тож не вигадуйте і не очікуйте непонятно чого. Пишіть в особисті, дам номер телефону, всіх проконсультую. На всі домашні прелісті, які у вас є, окрім таких потужних, як оця машинка, фен, мікрохвильовка, на все вистачає даної системи. З двохсот амперами ви будете брати набагато більше енергії, зі ста амперами трошки менше. Але в принципі при грамотному використанні вам буде на все вистачати. Тому пишіть, всіх проконсультую, всіх забезпечимо елементарним резервним живленням для ваших осель. Пишіть.